Вітаємо у свіжому випуску новин муніципальної варти. Тут ми не тільки охоронці спокою, а й хроніки міського абсурду. Тож пристебніться, попереду щось між трилером, комедією і соціальною драмою. Телефонний дзвінок серед ночі. У сусідів істерика. Виїжджаємо, думаємо, або хтось не поділив останній шматок піци, або серіал не сподобався. На місці вже поліція. Значить, лайку слухають професіонали.
Муниципальная варта, комендантский патруль, прибыли по адресу заявительница. На месте работает полиция.
Ми на черговий виклик. Наші хлопці та дівчата прочесали усе місто. Від Олександрійських казарм, де розлитий спирт, не дезінфектор,
Перевіряємо закинута будівля на Олександрівських казармах. Правопорушення не виявлено, нікого немає, все спокійно. Патрулюємо далі.
до спальних районів, де на лавках вечорами більше людей, ніж на концерті Океану Ельзи.
Район Перемоги, Базарок. Також все тихо, без порушень.
Але якщо ви думали, що ми патрулюємо лише вночі, то от вам кадри вдень.
Продовжуємо патрулювання. Перемога за трьома ліхтарями. Алкоголь не вживають. Громадський порядок ніхто не порушує.
Від наших вартових не спрятатись ні вдень, ні вночі, ні на закинутих територіях. Вулиця Героїв України чисто. Нарешті.
Доброго ранку. Муніципальна варта знаходиться по вулиці Героїв України біля пошти. Як бачимо, без порушень. Патрулюємо далі.
Зазвичай ця вулиця як поле мінне. То порушник, то ще щось. Але цього разу ідеально. Може, зорі зійшлись, а може, наші попередні бесіди таки подіяли. Віримо у краще. А от на Єврейській паркувальний креатив. На пішохідному переході машина. Водій, мабуть, вирішив, я тут на хвилиночку. Ми теж на хвилиночку поговорили. Про Пе Де Ер, здоровий глузд і штрафи. Виклик. Чоловік переживає, що біля його магазину скупчилися люди. Приїхали, пояснили. Зараз тривога, а люди стоять біля укриття.
Что вы тут.
Ну это ж не серьезно, я же говорю, тревога, люди стоят на улице, вы муниципальную варту ждете.
А кого?
А если будет обстрел города,
А тут на сорок миллионов товара, елки-палки. Я что буду отвечать?
ну так вы ж тут находитесь.
Ну, блин, я должен там находиться, не тут.
Так, усім страшно, але давайте пам'ятати, під час війни людяність важливіша за все. Тим паче, коли ворожі бляшанки чути над головою.
Они вот там летели, над домом летели, и прожектора светили.
От. І ми ждемо, вони почали дзвонити туди. Ми ждемо, бо муніципальна варта повинна прийти і відкрити.
Укриття для всіх, без винятків. Нещодавно в одному з телеграм-каналів історія. Мешканці не впустили людей до укриття, бо вони не з того будинку. Нагадуємо, укриття не приватна лазня. Війна не питає прописку, а безпека – спільна справа.
Перевіряємо доступність до сховищ, бомбосховищ. Вулиця Єврейська, двадцять один, вход вільний. Перевіряємо, чи працює, чи можна доступно. Так, все сховище відкрито, все добре.
Пожежі ми поруч. Знову. Де невеличке займання гасять наші хлопці. Де щось серйозне, працюємо разом із рятувальниками.
Прибуло пожежна, буду гасити вогонь.
Вокзальна. Двоє студентів після комендантської. Побачили, зупинили, перевірили.
На перший раз, враховуючи ваш вік, ми вас попереджуємо про недопущення порушення комендантської години. Зрозуміло вам?
Зрозуміло.
Вік юний, документи є, пояснили правила і додому. Без лекцій, але з попередженням. Алкоголь плюс спека майже завжди дорівнює виклик швидкої. На ринку чоловік, який явно переплутав воду із чимось міцнішим.
Как самочувствие?
Да, отлично. Вопрос по поводу.
Поднимаемся, поднимаемся. Поднимаемся, ты не дома.
По поводу.
Пробували підняти, не вийшло, викликали медиків.
Забираем Александра. Сам он не пошел. Спасибо скорой.
Люди, літо не сезон розливного, а сезон свіжих овочів та фруктів. Муніципальна варта на варті не лише безпеки, а й здорового глузду. Поважайте себе, своїх сусідів і не забувайте, місто – наш спільний дім. Завжди ваша муніципальна варта.